Вітаю вас, шановні глядачі! Ми продовжуємо розмовляти про те, чи можна бути здоровим без ліків. І сьогодні поговоримо про дві основні групи психосоматичних причин виникнення захворювань. Йдеться про внутрішні та зовнішні фактори, які викликають у людей ті чи інші реакції і почуття. І якщо події в оточуючому середовищі людини не завжди знаходяться під її контролем і можуть іноді неочікувано спровокувати на спалах тих чи інших емоцій, то свій внутрішній емоційний стан більшість людей контролювати здатна. Тому ми почнемо з того, що будемо розбиратись із факторами внутрішніми. Як часто ми стежимо за тим, як дійсно ставимось до самих себе? Більшість вважає, що добре. Але коли людина починає аналізувати те, як іноді висловлюється про себе, коли щось виходить не так, як бажалось, то з подивом звертає увагу на те, що досить часто дозволяє собі невтішно висловлюватись про себе. Наприклад, а що б мене, чи ну що я за йолоп, або й щось ще крутіше. При цьому навіть не звертаючи увагу на те, який зміст несе у собі така фраза. Здається, що в цьому такого? Ну, сказав про себе щось погане, та то ж не серйозно, так, просто з вуст вирвалось, згарячу. Але якщо почати розбиратись з цим глибше, то виявляється, що ми маємо справу з гнівом та агресією, спрямованими на самих себе. Звичайно, від одного-двох разів ніхто не починає хворіти. Але якщо таке ставлення людини для себе є звичайним, то наслідками цього можуть стати часті травми, гнійничкові захворювання шкіри та згодом хвороби печінки. Крім того, психологами встановлено, що часте використання людьми у своєму побуті фраз, які несуть в собі посилання на хвороби, на кшталт «це для мене такий геморой», чи «мені це поперек горла стає», або «воно вже в мене в печінках сидить», чи «я цього не переварюю», може надавати підсвідомості установки організму щодо прояви в реальності того самого геморою, хвороб горла, печінки та шлунку відповідно. Тож раджу вам стежити за тим, що ви кажете про себе, і не допускати подібних негативних висловів, навіть жартуючи. Бо, як кажуть, у кожному жарті лише частка жарту. Хай вам щастить і будьте здорові! Побачимось!